Любов – свідомий вибір, втілений у дію. Це не емоції, не швидкоплинні почуття і не рожева, недосяжна мрія, а праця над собою кропітка. Господь пояснює для нас у слові, що притаманне тим, хто обира прожити день за днем життя в любові, щодня, щодня писати почерком Христа. Любов довготерпіти завжди здатна і зауважити в моменті Божий план, який Творець здійснить, можливо, завтра, або тоді, коли задумав сам. Любов проявить милосердя в дії, розрадить, співчутливо обійме, без зайвих слів тягар на двох розділить і разом в молитві до Христа прийде. Любов не заздрить тим, хто більше має і хто успішно досягнув вершин, а тішиться за них і добре знає, найбільше надбання – це Божий Син. Любов не надимається, до величі не рветься, не заздрить, не лукава, а проста. Бо хто з нас без гріха? Нехай озветься, і хто спастися може без Христа? Любов не тільки свого не шукає, а зносить все терпляче, без вагань. Вона свої бажання забуває і відсуває власне «я» на задній план. Любов ніколи не перестає любити, бо джерело любові – сам Творець. І Він дає бажання відтворити новий початок там, де був кінець. Любов – це рішення, одягнене у вчинки. Та лиш Господь нам здатний помогти, подарувати ближньому себе частинку і в цьому насолоду віднайти. Слава Богу. І ми ще з дітьми